Всім привіт! Сьогодні середа, майже перша година дня. І такий теплий сьогодні, але прохолодний водночас день. Мені це дуже подобається. А взагалі багато, да, хто не дуже любить осінь, це загалом складна пора року, я би сказала. Ну, тому що немає сонця, рано темніє, дуже короткий сонячний день, немає енергії в багатьох людей щось робити, тому що постійно хочеться спати, ідуть дощі, хочеться тільки, не знаю, під ковдрою дивитись якісь <laughs> favorite show. Дуже важливо в цей період романтизувати своє життя, тобто робити ваші улюблені речі, які ви тільки можете собі уявити, і вони приносять вам задоволення. Ну, наприклад, в моєму житті останній тиждень був досить стресовим, тому що я зараз знаходжусь в пошуку роботи, а це різні інтерв'ю постійні, якісь співбесіди. І це не моя найулюбленіша частина в наймі. Я думаю, що ви розумієте, про що я тобі <laughs> знову треба розказувати про себе, про те, який ти класний, <laughs> щоб сподобатись роботодавцю, а дивитись, чи взагалі тобі буде окей, чи не окей працювати. Ну, тобто це досить така стресова частина життя. І в мене так пройшов весь останній тиждень, я сьогодні вирішила, що ні. <laughs> Сьогодні day off. Ми підемо робити тільки те, що ми любимо, присвятимо день тільки собі. Так, класно, що в мене є така можливість. І я вирішила, що я поїду в центр, в свою улюблену кав'ярню, щоб познімати влог, помонтувати його, випити смачної кави, тобто порадувати себе <laughs> реально тим, чим я люблю, тими речами, на які в мене весь останній тиждень не було часу і можливо. І присвятити сьогодні час собі реально було гарною ідеєю, тому що це вже <laughs> зараз, прогулюючись, робить мене щасливою, а не сфокусованою тільки на стресі, якого в моєму житті і так зараз достатньо, в мене гарний настрій, і при цьому мої проблеми, в принципі, нікуди не ділись. В мене процес найму продовжується, всі мої буденні, рутинні проблеми залишаються <laughs> разом зі мною. Але це для вас маленьке нагадування, що всі ми перебуваємо в обставинах реального життя, стикаємося з купою стресу щодня. І, будь ласка, особливо восени, взимку, не забувайте про те, що треба радувати себе різними такими штуками, насолоджуватись життям, бо воно йде тут і зараз, а не десь там у вашому майбутньому або в минулому. Це буде плюсом для того, щоб тримати ваше ментальне здоров'я в якомусь тонусі і не здаватись, продовжувати рухатись, не дивлячись ні на різні обставини, ні на що, ні на погоду, ні на сезон, ні на... Ну, просто ні на що, якщо ви будете себе підпитувати оцими маленькими радощами. Так, ну і що? Йдемо разом зі мною в кав'ярню, мою улюблену у Варшаві. Вона досить маленька, але там просто неймовірно смачна кава, різні є смачні десерти, типу булочок з корицею або печива. І вона така камерна, маленька, можу радити, називається Rocks and More. Зараз вам її покажу і залишу тут назву. Сподіваюся, що там не буде зараз людей і буде столик, щоб я могла сісти і попрацювати всередині, бо там дуже мало місця. Ось так вона виглядає, непримітно зовсім, блін, і там вже хтось говорить. Це погана новина. Oh, shit. Такі люди. Було прийнято рішення взяти з собою чай та піти в парк, який знаходиться тут зовсім поряд. І краще прогулятись там, ніж просто сидіти на вулиці. Тому ходімо. Як тільки я прийшла в парк, вийшло сонце. І одночасно почався дощ. Коротко про погоду у Варшаві. Мені в голову прийшла ідея зробити зараз в автоматі фотокартки собі на пам'ять. Дуже люблю ці фотобудки ще коли в Парижі була. Відвідала цю найвідомішу і тепер просто в мене хвороба на ці фотографії з цих будок. Але не знаю, в мене немає грошей на карті, сподіваюсь, там приймають готівку.
Musimy na zmianę. Najpierw tak ten.
Не сьогодні. Просто проходила повз вітрину і побачила цю неймовірно гарну замшеву сумку. В мене вже є велика замшева сумка, але чомусь я реально дуже люблю великі сумки. Мені не завжди з ними зручно, бо вони досить важкі на кожен день, але мені так вони подобаються, що я просто хочу собі ще парочку таких в гардероб. Бренд, до речі, про який я не чула раніше, Le Collet. Дуже стильно виглядає їх шоурум. Треба буде якось завітати. Дуже гарно на вулиці.
Обожнюю цей район у Варшаві, він мені нагадує чимось німецький Гамбург. Можливо, ці будиночки гарні. Зараз вам покажу. Ой, вау! Ще так гарно сонце сідає. Третя дня на годиннику вже сонце сідає. Ну, ось так от. Знаєте, я просто іду і думаю про те, що як складно жити в епоху своїх 20 років, оцей типу проміжок від 20 до 30. Тому що ти кожного дня маєш приймати рішення, дуже важливі рішення, які відобразяться на твоєму житті. І оскільки ти ще не маєш досвіду життєвого достатньо, ти постійно хочеш прислухатись до порад людей, яких ти вважаєш більш досвідченими. Типу, перекласти відповідальність за своє життя на когось іншого. Це ж так просто. Послухати пораду від блогера улюбленого, від родини, від друзів. Але потім, коли в житті реально стається тотальний мес, <laughs> ніхто не прийде тобі на допомогу, ніхто не прийде тебе рятувати. Реально, я так багато разів питала поради, і зараз приходжу до того, що найкращі поради ти можеш дати собі тільки сам. Тільки довіритись своїм відчуттям, тому що це частина твого шляху. Тобто не може бути так, що ніхто з нас не буде помилятись. Ні, це просто треба визнати, що частина життєвого шляху і досвіду – це помилки, тому що ми себе створюємо самі, і ми є результатом наших дій та рішень. Не рішень когось іншого за нас. Якщо за нас приймає рішення хтось інший, ми ніколи не зможемо знайти шлях до самих себе. І, не знаю, такий інсайт <laughs> до мене прийшов. Можливо, запізно, можливо, хтось знає це раніше, але я реально поступово почала до цього приходити, що можна послухати чиюсь пораду, але фінальне рішення завжди має бути за вами. І завершити цю думку я хочу тим, що часто дуже хочеться знати, що з тобою відбудеться у майбутньому, да? От куди тебе призведуть ті чи інші рішення, <laughs> які ти приймаєш прямо зараз. Але ніхто з нас не знає реально достеменно, як буде. Все, що лишається, типу, є два виходи. Плисти за течією, дивитись на те, куди тебе будуть проводити твої рішення, аналізувати, думати над своїми помилками, що треба зробити для того, щоб рухатись далі, які помилки більше не можна допускати, або що було зроблено правильно. І другий варіант – це слухати поради інших людей, які часто можуть суперечити вашим реальним бажанням, тому що багато людей, типу, Думають інакше, вони мислять своїми страхами, своїми власними очікуваннями від життя, які можуть не співпадати з вашими реальними бажаннями, і тоді ви будете постійно розчаровуватись. І тільки нам вирішувати, типу, який вибір ми здійснимо, і все, що я обираю точно для себе перший варіант, дивитись на свої помилки.
Wyszedł robi rekonesans.
Мені завжди було страшно помилятися, але я реально вчусь. Навіть зараз я вчусь <laughs> на своїх помилках, вчусь себе знімати в людних місцях, чого я не робила раніше через свої страхи в голові. Ось, але відійшла від теми. <laughs> І постаратись, коротше, насолоджуватись процесом, тому що в цьому є ключ. Не жити життям майбутнім, не жити життям минулим, а жити тут, сьогодні, зараз і старатись отримувати насолоду від кожного прожитого дня, не дивлячись на все, що з вами відбувається. А відбувається багато. Не думайте, що ідеальні картинки в інтернеті – це чиєсь життя, в кого немає проблем. Тому проблеми реально є у всіх і ніколи не треба про це забувати. Побачимось в наступних відео. Пока!